Добрий ранок. Е, Хочеться відмітити такі міні-підсумки наших виступів е, в Єврокубках, мають на увазі кваліфікаціях. Ну, маємо що? Маємо дві команди в лізі конференції і все. Динамо Київ, яке, в принципі, це собі ще гарантувало, коли пройшли Хамроном, не знали, якщо вилетять з ЛЧ, чи, чи вилетять з Європи, що Ліга конференції їм гарантовано. Ну, таке собі, звісно, досягнення, бо пройшли тільки Хамрон, програли Пафосу, програли Макабі, хоча вчора дали якусь надію, але знову в другому таймі чогось не хватило. Ну, подивимося, що вони зможуть показати в лізі конференції. Там Динамо ще, як то кажуть, не програвало. Е, по цьому Шахтар вимучив, як вимучив? Треба просто реалізовувати моменти, забивати. Вони возили той Сервет, але чуть не додавались до серії пенальті, могли і вилетіти. Пройшли впевнено Ільвес і Бешикташ. Панатінаїкосом були проблеми. Ну, глянемо, глянемо, що буде в групі. Я думаю, що якщо набере, то має хороші шанси виступити дуже добре в лізі конференції. Полісся вчора дало надію, молодці поборолись, вели два нуль Фіорентина на виїзді. Це хороше досягнення. Але, на жаль, Фіорентина в кінці включила клас, забила один, забила ще два і все. Ось так. Наших дві команди, які давайте зробимо підсумки виступів наших кваліфікацій. Добре, зле, погано, прекрасно. Пишіть в коментарях, ставте оцінку від одного до десяти виступ наших кваліфікацій. І хочеться відмітити, що польські команди всі чотири в лізі конференції. Ось так. До зустрічі, друзі, пишіть ваші оцінки.